До кордових заїздів готується команда Черкаської станції юних техніків. Хлопці оглядають модельки та перевіряють їх оснащення. Дев'ятирічний Богдан виступатиме першим. Каже, свою машинку конструював місяць.
На яку ставили моторчики, колеса прикріплювали, знаходили іграшки і вставляли їх сюди.
У своїх модельках впевнений, тож розраховує на призові місця, каже напарник Богдана Макар.
Цікаво якось конструювати якісь машинки, а потім перевіряти, їздити на них.
Спочатку на кордову трасу запускають машинки-іграшки. Швидкість таких міні-виробів сягає близько 80 км за годину, пояснює суддя змагань Віктор Лисенко. Далі виїжджають аеромобілі.
Я був уверений в собі, що я доб'юся сильнішого результату.
Усі модельки працюють на електродвигунах, що під'єднані до джерела живлення. Перемагає той учасник, чия автівка досягнула максимальної швидкості, пояснює суддя змагань Віктор Лисенко. Підтримати сина прийшла черкащанка Олена Остаплюк. Каже, приємно бачити результати його старань.
Йому цікаво такі змагання. Він вже другий рік ходить, створив власну модельку. Я завжди хотіла б, щоб моя дитина, мої діти створювали щось, не руйнували.
Представлені моделі – початковий рівень, розповідає керівник гуртка Олександр Ткаченко. Без такої практики розвиватися далі учням неможливо.
Коли вони уявляють собі деталі, уявляють, як це складається, потім можна це переводити все в більший рівень, вищий.
Кордодром, на якому змагаються юнаки, єдиний в області, розповідає директор міської станції юних техніків Анатолій Кошовий. Його змайстрували в лютому та відкрити тоді не вдалося.
Коли ми будували цю кордотрасу, ми планували 25 лютого відкрити її у нас змаганням, але 24 лютого розпочалася війна, і ми не змогли провести.
Цей чемпіонат приурочили до 39-річчя Черкаської станції юних техніків, додав Анатолій Кошовий.
Це дає дітям дух командної роботи. Раз. Друге, діти люблять дуже змагатися. І коли діти змагаються, вони бачать результати своєї роботи.
Дарія Шевченко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.